І так ми підійшли плавно до третього уроку. Сьогодні ми будемо говорити про не менш важливі речі, які на попередньому уроці, які на майбутніх уроках. Сьогодні у нас буде тема, що таке траст аккаунта. Думаю, кожен з вас задавав собі таке питання, як «А чому я бачу цю рекламу? А чому саме я бачу цю рекламу?» Давайте я вам трішки поясню, як працюють алгоритми Facebook. Мене звати Юра, я спеціаліст із запуску таргетованої реклами і, власне, вирішив іти на наставництво до тебе по голосу, коли вирішив, що хочу прямувати в сторону запису своїх курсів, виступів. Насправді я навчився правильно казати ціну з певними паузами, все по твоїх техніках. Я на зідзвонах почав відчувати себе впевненішим, звучати впевненіше. Коли я висловлюю свої ідеї на тих же зідзвонах або навіть на зустрічах з командою офлайн, я більш переконливо їх доношу, і ці ідеї чують. Тобто вони не звучать просто так, як якийсь там шорох, да? Їх сприймають просто, до них прислухаються.
Розкажи, будь ласка, чи задоволений ти результатами цього курсу?
Так, я задоволений. І дійсно мені подобається результат зараз, тому що я навіть чую записи уроків з своїх попередніх інфопродуктів, із продукту, який я зараз створив. Навіть мої друзі говорять, що я почав говорити таким голосом нижче, якимось впевненішим голосом, менше ковтаю слова. Тобто я бачу, інші люди бачать, студенти бачать.
Можна так підкреслити цей момент, ти після кожного заняття відчував прогрес.
Так, звичайно.